І я попрошу вас сісти зручно, руки, ноги не схрещувати і зробити декілька глибоких вдохів і видохів. Глибокий вдох, видих. Глибокий вдох, видих. І ще один глибокий вдох і видих. Поступово повертаємося до свого звичного ритму дихання. Це божественний процес, і насправді ми його не контролюємо. Дихайте спокійно, максимально робіть плавні вдохи, наповнюючи свою грудну клітину, свої легені і животик. І такий протяжний, трошки довший, ніж вдих, видох, вдох, видох, вдох, видох. Спокійно починає розслаблятись ваша голова, розслабляється обличчя, розслабляється чоло, м'язи навколо очей та носа, розслабляються ваші щелепи. В якийсь момент ви відчуєте, як розслабились вуха. Розслабляється ваша шия, голова повністю розслаблена, розслабляються плечі, розслабляються руки, розслабляється спина і грудна клітина, розслабляється діафрагма, місце сонячного сплетіння, розслабляється животик і поясниця, розслабляється таз, бедра, повністю всі ваші ніжки розслаблені. Все тіло знаходиться в спокійному стані.
І зараз ви відчуєте, як на вас починає литись і окутувати енергія тепла, наче сонечко, лагідне, непекуче. Вона починає максимально вас занурювати в свої потоки. Ви чуєте це тепло, відчуваєте. І в якийсь момент, неважливо як, ви опинюєтесь на дорозі. Світить сонце, ви можете підняти обличчя, підставити промінчиком сонця своє обличчя, посміхнутись, відчути, як м'яко та лагідно сонце торкається вашої шкіри. Ви як маленький дослідник, який тільки-тільки відчув ці теплі промені сонця. І тут, в цьому просторі величезних можливостей, зараз ви берете саму важливу для вас ситуацію, ціль, бажання, яке ви прописували, до якого робили кроки, і ви вже знаєте, куди ви хочете прийти, як ви маєте йти, вам покаже зараз ваша підсвідомість. Уявіть свою ціль, своє бажання, і ви, як та маленька дитина, розумієте, що цю ціль можна досягти різними методами. І перед вами відкривається зараз три дороги. Три дороги, І там в кінці десь, в кінці кожної є ваше бажання, є ваша ціль, яка вже досягнена. І зараз я попрошу вас зануритись в одне із цих роздоріж. Ви доходите до початку однієї дороги. Кожний вибере собі сам три дороги. І ми будемо кожну заходити. І зараз ви заходите для вас в першу, стаєте, робите крок і починаєте максимально відчувати, хтось бачити, хтось чітко знати, які кроки треба робити. Будуть приходити якісь розуміння конкретні, що треба зробити, що дізнатися. І ви поступово просуваєтеся по цій дорозі до своєї цілі. І на рівні тіла зараз максимально провідчувайте, як вам тут, наскільки вам тут комфортно на цій дорозі. Це та дорога, яку ви знаєте. Тут все знайомо, тут дії, які ви робите, ви вже робили не один раз. Тут є досвід. Провідчувайте, наскільки вам на цій дорозі комфортно чи дискомфортно. Добре. Це досить гарний метод досягнення вашої цілі. Та відчуйте, Чи є тут напруга, чи вам легко? Максимально подивіться, чи приходить вам тут хтось на поміч, чи ви все робите самостійно. Чи світить зараз тут те саме сонечко, яке світило, коли ви заходили в ці процеси? Наскільки далека і довга ця дорога до вашої цілі? Скільки зусиль треба зробити? Відчуваєте максимально все. Відкривається в потоках вся потрібна і непотрібна інформація. Всі потрібні дії, які мають бути зроблені, і ті, які насправді зайві. І у вас вже є розуміння, наскільки легко чи складно ви будете просуватись саме по цій дорозі. І тепер дуже обережно на рахунок 3 ви повернетесь знову до того місця, де ви бачите роздоріжжя і три дороги. Раз, два, три. І ви знову стоїте і бачите три дороги, на одній ви вже були, і тепер ви заходите в другу. Ця дорога трошки відрізняється. І по відчуттях вона не така знайома. Та, тим не менш, ви теж тут бачите свою ціль. З'являються якісь ситуації, яких ви ще не знали. З'являються дії, які треба зробити, які ви ще ніколи не робили. Ви розумієте, що у вас є здібності, але ви ще не пробували, бо були певні страхи. І зараз ця дорога вам показує, Що може бути і так, подивись, і не так тут і страшно, як тобі здавалось, і світить сонце, і показує тобі, куди далі, які вибори робити, які кроки. Для когось ця дорога може бути довшою, ніж перша, а для когось коротшою. Ви це відчуєте. І зараз ви вже біля своєї цілі, ви розумієте, що ось вона, я вже її досягла. Ось моє бажання, яке здійснилося. Як вам тут? Які відчуття? Угу. Відчувайте, наскільки легко ви подолали цей маршрут, цей свій шлях до бажаного, не дивлячись на те, що ви робили щось нове для себе, вивчали щось нове, дізнавались про щось нове. Ви робили не так, як раніше, міняли трошки свій підхід. Угу. І тепер знову на рахунок 3 ви опинитесь на тому самому роздоріжжі. 1, 2, 3. І знову ви в потоках сонця. І знову ви бачите ці три дороги. Знову ви бачите десь там свої цілі, бажання, те своє життя, до якого ви прагнете. І ви заходите на третю свою дорогу.
Тут взагалі все інакше. Тут ви відчуваєте дію, тут ви відчуваєте швидкість, тут все по-новому, все не так, як ви звикли робити. Тут є максимальний рух, і тільки ви про щось подумаєте, одразу з'являється ціль, одразу з'являються інструменти для того, щоб цю ціль досягти. І тут ви зараз можете відчути ту швидкість, легкість, начебто ви стріла, яку випустили, і яка з легкістю летить крізь потоки повітря, досягаючи свою ціль легко, без перешкод, швидко, попадає в саме яблучко. Тут ви відчуваєте, що у вас є все, безліч можливостей. І якщо вам треба пришвидшитись, ось хтось із вас на коні, а хтось на колесниці, хтось вже сидить в автівці і мчить, а хтось на літаку, дехто взагалі може бути на воді, на скутері чи на катері. В кожного з вас свій шлях, і він індивідуальний. Кожен ваш вибір наближає вас до бажаного, до реалізації того, що кожен з вас прописав. Да, це новий шлях, але він цікавий, тому що зараз ти можеш подумати, а чому я так повільно рухаюсь? Мені треба прискорювач. І ти бачиш, як це щось з'являється біля тебе. Що це? Це може бути метафорично, це може бути якась дія, яку треба просто зробити для того, щоб активувати ті процеси, які ви прописали, до яких прагнете. Зафіксуйте. В кожного буде щось своє. В кожного, на перший погляд, може бути щось типу ох, і складна задачка. Але ні. Тут, в цьому просторі, окей, ти легко можеш це спробувати, давай подивимось, що із цього вийде. Я спробую. Без очікувань, як мала дитина. І він пробує, цей малюк, і в нього може вийти, а може і ні. Ми цього ще не знаємо. Та але він в процесі, і він кайфує, йому це подобається. Він грається, але він діє, він діє граючи. Зафіксуйте в собі цей стан, діяти граючи. Коли ти спробуєш, коли ти не очікуєш, бо робиш те, що тобі несе задоволення і розуміння, для чого я це роблю. І зараз ти знову на рахунок 3 повертаєшся на початок того шляху. 1, 2, 3. І в тебе є 3 дороги. І в кожній ти проживав щось своє.
І зараз лише від тебе залежить, який шлях обрати, як діяти, так як звик, чи так, як ще ніколи не робив. І ти знаєш вже, як ти будеш відчувати на кожній із цих доріг, і можеш обрати свою дорогу, свій варіант із цих трьох. І зроби крок туди, і потоки того простору починають пришвидшуватись, і ти відчуваєш, як навіть вийдя з цього процесу, буде відбуватися дія кожного дня, кожної миті. Ти в спокійному стані зробив вибір. І я бажаю тобі, щоб ти пишався цим вибором. Яким би він не був, куди б він тебе не привів. Коли ти дієш, він приведе. Ти будеш рухатись, і ти рухаєшся. Кожний в своєму комфортному темпі, десь пришвидшуючись, десь трошки зупиняючись. І це теж треба, тому що перед крутим поворотом свого життя і навіть просто на дорозі нам обов'язково треба пригальмувати, щоб максимально м'яко і комфортно зайти в поворот.
Якщо комусь треба ще побути в цих станах, можете побути. А ми поступово, свідомо повертаємось в свій час, в своє тіло. І кожен з вас вже розуміє, що треба зробити. Запустити ці круті процеси свого життя до своєї цілі. Поступово, крок за кроком, метр за метром і кілометр за кілометром. І зробіть глибокий вдох, видих. Відчуйте своє тіло, відчуйте свій стан. І я попрошу вас зробити те, чого ви ще ніколи не робили. Це може бути прогулянка іншою дорогою, якою ви ще ніколи не ходили. Це може бути танець перед дзеркалом без нічого. Це може бути все, що завгодно. Але те, що ви ще ніколи в своєму житті не робили. Дякую за те, що приділили час собі. До нових зустрічей!